Прийшла весна, а у Луцьку знову смердить. Так жахливий запах почав ширитися містом ще з суботи 23 березня. За припущеннями лучан, на вулиці був запах аміаку. Цей сморід відчули жителі проспекту Молоді та Відродження і, можливо, й інших районів міста. Уже вівторок, 26 березня, цей недобрий запах дістався і до центру міста, зокрема й до проспекту Волі. Лучани діляться, що вже який рік поспіль у місті неможливо дихати.
А пару днів назад було, ну, відчували добре. Це 2 дня вроді десь було так добре сильний запах. Ми на Рівненській живемо. А як часто? Ну, кожного року точно є. Може, навіть пару раз на рік.
Да, дійсно було. Аміак, особливо на цукровому, я це відчував. В інших районах не скажу. Це або завод, це якісь технологічні процеси, скоріше всього, можливо, недосконалі, можливо, якісь викиди випадкові. Очисні, скоріше всього, не модернізовані досить довгий період часу.
А було чути, так. Да. Тільки там далі було чути дуже. Не знаю. Ну, думаю, треба якісь очисні споруди, певно, будувати. І, ну, займатися цим, бо ж діти цим дихають. Ми тут не живемо, але все одно.
Відомо, що ще 8 серпня 2023 року під час розширеної наради з мером міста Ігорем Поліщуком представники відділу екології Луцькради створили спеціальну комісію, аби визначити причину смороду. А сам мер Луцька ініціював написати заяву у поліцію для порушення кримінального провадження. Однак, як бачимо, ніяких результатів це не дало. Лучанам і далі продовжує нестерпно смердіти, але луцька влада на чолі з мером Ігорем Поліщуком досі не розв'язала цього питання.